Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми цим відео, власне, розпочинаємо початок нового сезону. Нові зйомки, нові партнери, нові смаки і все інше. Дуже багато в нас, як ви бачите, змінюється, ми модернізуємося і покращуємося. Ми шукаємо нових партнерів, українських виробників в нашій індустрії та будемо знайомити їх з вами. Сьогодні, ну, ми практично готові, як ви бачите. Незвичні ракурси, незвичний фон, все ще будується, але тим не менше, все по-справжньому так, як воно є. В мене в руках сьогодні ось така невеличка, невеличка, але має бути максимально практична посилочка. Давайте подивимось, що тут. Розпакуємо це все діло і оцінимо. Так, пакет нам не потрібен. Тут ми бачимо ось таку картиночку. Трішки пупирки для того, щоб прибрати стрес. Це корисно інколи. Потрібно було б, мабуть, взяти ножа, але ми настільки в роботі, що навіть не зробили цього. <laughs> Так. Але я вже добрався. Буквально пару хвилин. І так, що в мене тут? По-перше, привіт ITER Hookah. Посилання на них ви знайдете в описі. Навіщо воно вам? Все дуже просто. Для того, щоб, по-перше, придбати ось таку штуку. Хтось може не зрозуміти, що це, навіщо це і як це. Якщо у вас, як у мене, при забивці виникають інколи деякі неприємні моменти, і наш любий димний розлітається по столові, інколи долівці. Ті, хто роблять це в такій кількості, як я, точно зрозуміють, про що я. То ось така дощечка – це персональна історія про те, щоб у вас була своя дощечка для димного діла і завжди було все чистенько та гарненько. Чесно кажучи, я ні на зарубіжному ринку поки що нічого подібного не зустрічав, ні в нас на просторах українського виробництва також не зустрічав. Можливо, просто не траплялось на очі. Але ось ITER має таке рішення на сьогодні. Як на мене, це історія про максимальну практичність, тому що Логічно, прямо сюди ось. На відміточку, на лейб поставити нашу чашу і акуратно все забити. І якщо щось впаде, то воно впаде саме туди, куди треба, а не як завжди. Тому, по-перше, це дощечка. До речі, ціна що на дощечку, що на ось цю річ, максимально символічна. Тому від мене сто відсотків рекомендаціон. Так, відкладемо це в сторону. І тут є трішечки навіть на самій коробці ручної роботи. Як ви бачите, пропилили, як на мене. Ну, я думаю, можливо, я помиляюся, але як на мене, це історія з балончиком і трафаретом. І це круто. Так, і, власне, наступна історія — це ось така історія. Те, про що я вам і говорив. Так. Віддзеркалите і все зрозумієте. Але, знову ж таки, повторююсь, для вашої зручності в описі буде посилання. Тому звертайтеся до ITER або скануєте цей ку ар-кодик. Отак от, точно просканується. До речі, прикольна штука. Не класичний варіант візитівочки-листівочки, а ось отакий. Стильненько. Тут все про стиль. І, власне, про стиль, любі друзі. Мундштучок. Ось така історія. Це те, про що я вам говорив. Мундштук у Вітера – це основний продукт, поки що, як на мене. Тому що в подальшому те, що я бачив в їхніх історіях, в їхніх напрацюваннях, мундштуки хоч і круті, але вони вийдуть на другий план. Першочергово, по практичності, я впевнений, що коли люди розпробують функціональність дощечок, підуть замовлення на дощечки. По-друге, я бачив в їхніх історіях момент з невеличким таким стелажиком для, по-перше, мундштуків. І, знаєте, якось я а, з мундштуками, вони в мене є. Я ними користуюся, але вони в мене якось от по коробочках розтикані, і коли мені там якісь треба, я взяв і все. Я собі замовлю сто відсотків стелажик, це по-перше. Це буде виглядати дуже круто, і в нашу студійку воно впишеться, буде стелажик з мундштучками, всі діла, це буде дуже круто. Не буде колхозно, як зараз, а буде дуже круто. По-друге, після того, як я побачив цей стелаж під мундштучки, в мене одразу ж виникло запитання, чи можна зробити щось схоже для чаш.
Бо я не знаю, як у вас, але в мене чаш до сто біса. І поки ти по коробках почнеш шукати, це не маленький мундштучок, яких в стопочку стане з десяток. Це купа різних коробок, когось кастомні якісь боксики, це все, воно все розтикано, і це незручно, це непрактично. І я подумав, а чи може ITER зробити такий же стелаж тільки під чаші? Написав їм про це, і як ви думаєте, може. Може зробити навіть це. По суті, в них цього ще немає, але я отримую ось таку персоналізовану штуку. Не в цій посилці, не прямо зараз, але це замовлення є, і я очікую. Після того, як це прийде, ми сто відсотків затестимо. Я з вами поділюсь цією історією і сподіваюсь, що ви захочете таку ж саму історію. Підете до ITER і почнете замовляти собі такі ніштяки. Ну а я прямо зараз піду користуватися, тестуватися з новим мундштучком від ITER. Але перш за все, спочатку я візьму дощечку та заб'ю на ній свою чашу. Всім димного та до зустрічі!